Друзі, всім привіт! Сьогодні стався черговий, вже третій за останні дні підрив Т Ц К. Тепер у Кам'янці-Подільському. Раніше, нагадаю, вибухи пролунали біля Т Ц К в Рівному та в Павлограді. Давайте розберемося, хто може за цим стояти. Поліція та С Б У, схоже, вже визначились зі своєю версією. Вони вважають, що за цими вибухами стоять російські спецслужби. Зокрема, саме так вони пояснюють вибух біля Т Ц К в Рівному, який стався в суботу. Тоді, нагадаю, загинула людина, і за даними слідства, це був сам підривник. В С Б У вважають, що росіяни дистанційно найняли безробітного для вибуху в Т Ц К Рівного, а потім, коли він прийшов з вибухівкою, навмисно і підірвали його ж для того, щоб замести сліди. Це офіційна версія С Б У. Щодо Кам'янця-Подільського, то там, за останніми даними, невідомий чоловік на К П П начебто намагався передати сумку з речами для когось з мобілізованих. В цей момент пролунав вибух, внаслідок якого сам підривник загинув. Думаю, що тут теж наші спецслужби швидко оголосять про російський слід. Відтак постає питання, чи могли ці вибухи організувати росіяни? Ну, звісно, могли. Російські спецслужби, як відомо, активно наймають українських підлітків і наркозалежних, щоб підпалювати машини військових в різних містах України. Так що тут нічого нового немає. Давайте краще розглянемо інші версії. Чи могла це бути помста з боку людей, чиїх родичів принижували і катували службовці Т Ц К? Ну, звісно, могла. Адже тільки з того, що офіційно відомо, в Україні за останні півроку в стінах Т Ц К загинуло вже дванадцятеро людей. Щоправда, тут одразу виникає питання, чому ці вибухи йдуть один за одним і супроводжуються такою інформаційною істерією з боку української влади. Тому постає інше питання. Чи можуть за цими вибухами стояти українські спецслужби? І ця версія теж має право на існування. Адже українські спецслужби не вперше підозрюються у причетності до організації вибухів. Наприклад, в дві тисячі дванадцятому році, ще в часи президентства Януковича в Дніпрі, ну тоді в Дніпропетровську, пролунало кілька вибухів, внаслідок чого було поранено близько тридцяти людей. З них було дев'ятеро дітей. Вибухові пристрої були закладені в сміттєві урни в різних частинах міста. Через це Янукович навіть збирався тоді оголосити в країні надзвичайний стан і заборонити всі масові заходи. І ці вибухи дивним чином збіглись в часі зі спробами тодішньої опозиції організувати хвилю мітингів проти ув'язнення Юлії Тимошенко. І найбільшість з цих мітингів збирались провести саме в Дніпропетровську. Тож незалежно від того, хто сьогодні підриває Т Ц К по всій країні, ці події вигідні передусім українській владі і українським спецслужбам. Давайте будемо рахувати.
По-перше, під цим приводом українська влада та військове керівництво може посилити бусифікацію. Ви спитаєте, ну куди ж ще посилити? Ну от нещодавно від деяких провладних діячів лунали заклики дати ТЦКшникам можливість застосовувати зброю без попередження проти цивільних громадян. Бо владу і самих ТЦКшників останнім часом дуже непокоїть обурення громадян в соцмережах і на вулицях під час цієї бусифікації. І недаремно ж ТЦКшники всі дуже налякані і вже майже поголовно виходять на облави в балаклавах. От під соусом «рятуйте Т Ц К, бо їх вже підривають», можна цілком запровадити практику застосування ТЦКшниками зброї. Далі, якщо раніше лунало багато закликів скоротити ТЦКшників і відправити їх на фронт, а особливо так звані численні роти охорони Т Ц К, кількість яких по всій країні складає вже понад п'ятдесят тисяч військових, а це на секунду десять піхотних бригад, то тепер можна з чистою совістю заявити, ну як же можна скорочувати роти охорони Т Ц К? Ви ж бачите, який жах в країні коїться? А роти охорони Т Ц К, нагадаю, це ще й великий бізнес, бо це не лише можливість отримувати гроші за переведення військових з бойових бригад у ці тилові роти, це ще й великі гроші за так зване обілечування бусифікованих. Бо саме ці роти охорони складають основу зондеркоманд, які займаються бусифікацією. Коли, як відомо, багатьом бусифікованим пропонується чітка такса, як повернутись додому. Вийти з буса за тисячу доларів, якщо не погодився, вийти з Т Ц К вже за три тисячі доларів, і якщо тут не хочеш, то вийти з В Л К – це вже п'ять тисяч доларів. Ну і наостанок, це ще непогана можливість для влади закрутити гайки в країні. Зокрема, розправитись з усіма, хто критикує бусифікацію взагалі, і персонально Зеленського, Єрмака, Слуг народу і так далі. Оголосивши їх зрадниками і пособниками ворога, ввести проти них персональні санкції, там порушити кримінальні справи. Полювання на відьом всередині країни – це ще й великий шматок роботи для С Б У, поліції та прокуратури, які, як відомо, як і ТЦКшники, теж не дуже хочуть іти на війну. Ну, зрештою, під цю тему можна заблокувати нарешті той самий Телеграм, заявивши, що його використовують росіяни для вербовки диверсантів і підривників. Варіантів, як посилити терор проти суспільства, використовуючи ці трагедії, у нашої влади дуже багато. Я думаю, в цьому плані на нас чекає ще багато резонансних подій. Тож підпишіться на мій канал, аби не пропустити нічого важливого. Дякую вам також за поширення цього відео. Бережіть себе і не перемикайтесь.